Він пробуджувався від вічного сну, в який його ув'язнили друїди. Відтоді пройшло чимало часу. Світ змінився, і люди також. Не було вже ані друїдів, ані їхньої мови, а згадка про них розвіялася десь у часі. Тож невдовзі він буде абсолютно вільним та зможе зробити те, що так давно хотів, а саме знищити цей безглуздий світ та створити власний, з моторошними до холодного поту законами та ідеями. І це п'янило та змушувало його кров кипіти, поки тіло помалу відходило від сну. А що ж до героїв, яким не пощастило опинитися тут, то Антон та Кристіна навіть гадки не мали, що біля них просинається темна та неймовірно небезпечна сила, яка може їх стерти з лиця землі навіки та навіть пилинки не залишити після них. Згадаймо, хто вони і як опинилися тут, та пролємо світло на події, які привели наших героїв сюди. Антон та Кристіна тоді навіть не здогадувалися, що підписка, вподобайка та коментар, які вони залишили під цією історією напередодні своєї романтичної поїздки в мальовничі Карпатські гори, приведуть їх до старого готелю та подальших подій, які привели їх сюди, до старого дому темного мольфара. Також варто згадати той дивний та моторошний сад людських сердець позаду будинку, в якому вони побували, та ночі, які вони провели у цьому домі. Ніч закінчувалася, а разом з нею зникала тривога. Здавалось, хтось непомітний наглядає за ними. Антон спав у кріслі біля каміна та тримав той загадковий ключ, а Кристіна спала на імпровізованому ліжку з дверей та ворочалась, чи то від страшних снів, а можливо, від того, що в підсвідомості відчувала, що на неї насувається небезпека. Світ просинався, не знаючи, що скоро все зміниться. Птахи та дерева на диво мовчали, чи то так здавалося на перший погляд. Його розбудив голод, тож Антон відправився у сад, щоб зірвати стиглі фрукти та принести їх в дім. Тихесенько проходячи повз неї, він краєм ока когось або щось помітив.
Щось неправильне було в тінях будинку, або ж пережиті події на нього так вплинули. Тож він вирішив не залишати Крістіну саму та розбудити її.
Кохання моє, просинайся.
Ці його слова були ніжними, але вона, чи то злякавшись раптовому звуку, або ж тривога її снів так вплинула на неї, що вона аж підскочила, злякано дивлячись в різні боки кімнати. Побачивши це, він поспішив її заспокоїти.
Тихо, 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 це всього лише я. Все добре.
Що? А, так, я просто злякалася, та й все. Вмить у них двох забурчали від голоду животи. Це було так раптово та доволі неочікувано, що розсмішило їх. Йдемо в сад та щось поїмо, запропонувала вона.
Та я саме туди йшов, та подумав, що було б непогано розбудити тебе, щоб разом піти перекусити.
Хлопець відповів Крістіні, промовчуючи те, чому саме він її розбудив. Добре, що ти розбудив мене, а то це було б доволі образливо, що ти сам їв би без мене.
Та ні, я сам не їв би. Я просто хотів піти та зірвати фруктів, щоб принести їх сюди, а потім вдвох ними поснідати.
Зрозуміло, то чому ти так не зробив? Це було б так приємно мені.
Та проходячи біля тебе, я побачив, що тобі сниться якийсь страшний сон, та вирішив розбудити тебе.
Знову-таки він уник прямої відповіді, що спонукало Антона розбудити Крістіну. Ну добре, тоді допоможи встати та підемо, бо я дуже зголодніла. Він допоміг їй піднятися, та вже разом вони відправилися в той дивний сад. На галявині з вчорашнього дня абсолютно нічого не змінилося. Трава навколо будинку, як і земля, були сухими, немов не було тої крижаної зливи, що вчора так жорстоко загнала наших героїв назад в дім. Та галявина теж з тих пір не змінилася. Пройшовши в сад, вони насолоджувалися смачними грушами та яблуками. Дивні фрукти, схожі на людські серця, вже не так приваблювали їх, та навіть навпаки, лякали Крістіну та Антона, тому що з них почало крапати щось схоже на людську кров.
Ти це бачиш?
Що саме?
Та ось цю дивну рідину чи сік, який капає з дивних фруктів.
Ого! Поки ти не звернув мою увагу на це, то я нічого не бачила. Але тепер, коли я побачила, мені стало моторошно знаходитись тут.
Тоді повертаємося до будинку та будемо прочищати собі дорогу звідси.
Добре, тоді йдемо.
Так, йдемо і візьмемо запас фруктів, щоб більше сюди не повертатися.
Тим часом в старому карпатському готелі його власниця говорила з тим, хто відповідав за пошуки наших героїв. Доброго дня, Тарасе. Як проходять пошуки тієї молодої пари?
Доброго дня, пані.
З допитливим поглядом він запитав її, тому що не пам'ятав, як звати власницю готелю. Побачивши це, вона здогадалася та відповіла йому. Мене звати Катерина.
Тоді доброго дня, пані Катерино. Це у вас вони забронювали номер, так?
А де ще вони могли зупинитися в цьому загубленому місці?
Добре, тоді я можу сказати, що пошуки з повітря ні до чого не привели, лишається лише зібрати якнайбільше людей та прочесати цей ліс.
І де ж ви знайдете достатню кількість людей у цьому загубленому місці?
На жаль, я поки цього не знаю.
З сумом та розгубленістю відповів він.
До речі, можливо, якщо більше людей підпишеться на наш канал, то ми зможемо назбирати команду для пошуків нашої пари.
Так, це було б непогано. А ще краще було б, щоб вони залишили коментарі та уподобайки для нас.
Це було б чудово.
Мрійливо відповів парубок, уявляючи тисячі уподобайок та коментарів. Перейдемо до нашої пари.
До речі, де вони?
Що-що? Їх немає на місці?
Так.
Не може такого бути. Дай роздивлюся пильніше. Куди вони могли зникнути?
Ось, підійди та роздивись.
І дійсно, а де ж вони?
Я цього не знаю. Можливо, подивимось у домі?
Добре, давайте подивимося. Автор перевів свій погляд на дім темного мольфара та пройшов всередину будинку. Пройшовши далі, в їдальню, він їх нарешті знайшов. Антон та Кристіна знаходились перед однією зі стін цієї кімнати. І хоча вона була схожа на інші, така ж покрита павутиною та нашаруванням часів, а ще бруду та пилу, який був повсюди у цьому будинку, вона все ж відрізнялася, тому що на межі закінчення стіни та початком кам'яної підлоги відчувався явний протяг. Той самий протяг, що відчували вони тієї першої ночі. Оглядаючи стіну, Антон та Кристіна не помітили нічого, щоб здалеку нагадувало замкову щілину, чи то бодай щось схоже на важіль потаємного механізму.
Це все якось дивно.
Я згідна з тобою.
Але все ж, протяг іде з-під цієї стіни, тож там щось явно є.
Я теж думаю, що там щось заховане.
А якщо там скарби цього дому?
Скарби?
Так, скарби, а що?
Та нічого, але це було б непогано. Звісно, скарби – це непогано, але поки що їх манило до себе невідомістю та запитанням, яке постійно ховалося в цьому домі, чи є тут вихід, та чи, знайшовши його, вони виберуться звідси. Тим часом, не дивлячись на сонячний день, тіні навколо будинку почали насичуватись темрявою, стаючи немов живими. А темрява підвалу почала просочуватися крізь зачинені двері. Обдивившись уважно кімнату та стіни та камінну піч, вони нарешті знайшли щось доволі схоже на замкову щілину. Ключ в тебе?
Так, він у мене.
Тоді давай його сюди.
Добре, ось тримай.
Вставивши ключ у ту щілину, вона була хотіла його повернути, але механізм, який так довго простояв нерухомо, не хотів виконувати свої функції. Тож вона попросила Антона, щоб той допоміг його повернути.
Ану давай, відійди, будь ласка, щоб я міг його повернути.
Сказав він Кристіні та відійшла, залишаючи його сам на сам з ключем. Ну що, виходить?
Та де там?
А якщо спробувати щось вставити у вушко ключа, то тоді, можливо, він піддасться.
А це хороша ідея.
Знайшовши щось дерев'яне, чи то паличку, чи ще щось, він ледве протягнув це крізь вушко ключа. Надавивши на імпровізований важіль, він відчув, що ключ піддається. Він і справді піддавався, але помалу, не квапком. Та, зробивши лише півоберта, дерев'яний важіль не витримав та з хрускітом зламався.
Та твою ж.
Вигукнув Антон, боляче вдаряючись об кам'яну заслінку печі. Що сталося?
Та ось, бачиш?
Показуючи на стіну, відповів він. Але не встигнувши відповісти йому, вона почула, як гучно механізм в стіні просинався та почав працювати. А тим часом той морок підібрався до каміну та з шипінням загасив його. Що це було?
Не знаю, але схоже, що хтось загасив вогонь в каміні.
Заглянувши в кімнату, вони не побачили нічого, окрім густої та безсумнівно живої темряви. Позадкувавши назад від цього моторошного видовища, вони помітили, як до них наближається темрява. Хоч на дворі і був сонячний день та ясна погода, то тут, у цій кімнаті, стало темнішати. Та так, неначе ніч спустилася на землю.
Зненацька невідома сила запалила факели у кутку кімнати, та темрява на мить позадкувала. Звук механізму вщух, та позаду відкрився прохід, невідомо куди. Він був довгим та темним, але у кінці нього сяяло світло, що вселяло надію на порятунок. Тож, взявши смолоскипи, вони рушили у невідомість.